Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Пам'ятаєте, от в листопаді всі говорили про те, що Іран надасть Росії балістичні ракети. Офіційної інформації про їхню появу на наших теренах не було, наскільки я пам'ятаю. Але от зараз точиться історія про Китай, про надання летальної зброї РФ. Загроза насправді дуже серйозна, але чи може бути так, що зараз її дещо переоцінюють?
Ні, вона може бути. Не забувайте, що дійсно зараз там американці, європейці працюють над тим, щоб ці санкції, які проти Ірану введені, щоб вони працювали максимально ефективно, щоб вони не було можливості їх обходити, щоб іранці не могли купляти запасні частини в Європі, тобто їх зараз обжимають дуже капітально. Не забуваємо, що в Ірані декілька місяців тому була така масована бавовна, і казали, що це Ізраїль начебто здійснив там авіаційні удари з використанням дронів по різним виробництвам іранським. Можливо, там було щось знищено, якісь запасні частини, якісь виробничі приміщення, і це зараз повпливало на Іран. Можливо, дипломатичний тиск зараз на Іран настільки великий, що балістичні ракети поки що не на часі там для Росії. Можливо, це в процесі, це тільки розвідка може сказати.
Зрозуміло. Ще одна проблема з російського ВПК, яку виокремлюють Інститут майбутнього, це неможливість імпортувати достатню кількість сполук титану і літію. Росія намагається вирішити це питання за допомогою так званих турне Африкою. Там, зокрема, був і Лавров, потім Лукашенко. Не знаємо достеменно, що він там вирішував. Крім того, посилюють там свої ПВК вони. Україна розуміє важливість континенту, планує посилювати дипвідносини з країнами, однак Росія домінує, так давно вже склалося. Чи достатньо цих видобутків Африки для того, щоб покрити потреби ворога поточні, і яким чином Україна може перехопити ініціативу співпраці?
Перехопити, можна тільки за допомогою наших союзників. Давайте так, російські позиції завжди були сильні в Африці, в країнах Африки, не забуваємо це з Радянського Союзу. За рахунок чого? За рахунок грошей. Багато кредитів, кредити часто там списувалися, там дали країнам Африки кредити, да, потім списали через декілька років, прощаємо, да, залишайте. Ми не можемо запропонувати великі гроші африканцям. Єдине, що через тиск наших західних друзів, да, коли там через американців, через там європейців, можливо, але не всюди. Тобто вплив росіян там буде на цьому континенті, але питання таке, окей, давайте так, росіяни займаються видобутком літію, да, там, або якихось там рідкоземельних металів в країнах Африки. Але ж це тільки руда, це тільки, окей, видобуток є, але обробка її, обробити, це великі технології, це Необхідне обладнання високо там точне, технологічне. Це технологія потрібна. В Росії, слухайте, не можуть свій автомобіль зробити, цей «Москвич». Вони з Китаю гонять, і так цей шильдик «Москвич», вони теж там косо-криво ліплять на нього, а тут вони про якийсь літій кажуть. Це дійсно дуже високотехнологічне виробництво, це мільярди, мільярди доларів. Китай там вкладався дуже довгий час в виробництво рідкоземельних металів. Просто щоб ви розуміли, там, де видобувають рідкоземельні метали, екології немає взагалі.
Мгм.
Там, де видобувають, обробляють, немає екології. Ця руда, вона розміщується на землі, там спеціальні якісь платформи такі, вона заливається кислотами різними, тобто порода, вона повинна або там випаруватися, або там випасти в осад, потім ці метали залишаються, їх збирають, але екології немає. Тобто ті регіони Китаю, де здобувають ці метали важливі, там просто як марсіанська пустеля взагалі. Тобто, але це мільярди коштів, мільярди грошей, і це роки виробництва.
Мгм.